Вітання нашим глядачам! Ви на каналі ProStvol. Разом в колаборації з першим телеграм-каналом про пістолети KG Guns, а також каналом КЯБТСА. Тема нашого сьогоднішнього відео – це наведення зброї на мішень, принципи прицілювання, а також виконання пострілу. Хочу зазначити спеціально, що ніяких в пістолеті спеціальних рухів, дихання і, знову ж таки, якихось хитрих маніпуляцій не існує. Все банально просто. Перед тим, як перейти безпосередньо до навчання, я хочу вам розказати, внести певну понятійну базу. Що таке сам процес пострілу? Для того, щоб здійснити постріл, потрібно дві дії. Перше – отримати картинку прицілу. З наших відео про карабін ви всі знаєте, що картинка прицілу – це мішень, а також прицільний пристрій в тому місці, де ви хочете попасти по мішені, з одної сторони. А друга частина – це виконання пострілу. Тобто отримати картинку прицілу, здійснити постріл. Дуже прості складові. Зоровий подразник, моторна відповідь. Якщо ви не бачите картинку прицілу і при цьому здійснюєте постріл, ви промахуєтесь. Бачите картинку прицілу і не здійснюєте постріл, ви втрачаєте час. Отож, виходячи з цих параметрів, приступимо безпосередньо до нашого заняття. В минулих заняттях, в минулих відео ми розказали, що таке хват, як витягнути пістолет та як сформувати хват. Тепер переходимо до процесу самого прицілювання. Якщо ми говоримо про пістолети, передусім хочу зазначити, що потрібно у пістолетах йти до максимально яркої і контрастної марки або ярких і контрастних цілика та мушки. Це дозволить вам тримати ваші прицільні в периферії на певних відстанях. Я, наприклад, стріляю з периферійним прицілюванням, тримаючи прицільний пристрій в периферійному полі зору, до 20-25 метрів мене взагалі не напрягають такі маніпуляції. Хтось в цей час дивиться на мушку, але знову ж таки я особисто вважаю, що фокус потрібно тримати виключно на мішені, незалежно від відстані. Я маю на увазі, коли ми говоримо про пістолет. Коли ми говоримо про карабін з коліматорним прицілом, принцип той же самий. Бінокулярний зір, тобто зір двома очима, нам дозволяє об'ємно відчувати простір, ми можемо в ньому орієнтуватися, при цьому здійснювати різні маніпуляції та рухи в різні сторони абсолютно природньо, без, знову ж таки, спеціальних тактик, кувирків чи чогось подібного.
Просто уявіть собі, коли ми цілимося в мішень або в групу мішені і фокусуємося на мушці, що ми будемо бачити? По-перше, наступає такий ефект, як тунельний зір. По-друге, ми будемо бачити виключно мушку та цілик, а мішені буде дві. Для нашого глядача спеціально на дуже простий тест. Фокусуємося на мішені двома очима. Витягуємо палець, ставимо лайк нашому каналу і обов'язково підпишіться, хто це ще не зробив. І в цей момент переводимо зір на палець. Ви будете бачити при бінокулярному зорі, при використанні обох очей, дві мішені. Як тільки ми розфокусуємося з пальця і переключимо фокус на нашу мішень, ми побачимо одну мішень, і в периферійному полі зору ми побачимо контури нашого пальця. Це от якраз і є принцип фокусу на мішені. Як тільки ми переключаємося з фокуса на мішень, з мішені на палець і починаємо стріляти в високому темпі, ми в будь-якому випадку будемо отримувати промахи навіть на невеликих відстанях тільки через те, що ми будемо завжди стріляти не в ту з цих двох мішеней, або стріляти вже одразу по двом. Отож, про принципи прицілювання. Я зараз буду використовувати пістолет з коліматорним прицілом, так як я виступаю в категорії Production Optic. Це мій Sig Sauer X5 Legion з коліматорним прицілом Delta Point Pro від компанії Leupold. І вам покажу принцип стрільби, принцип формування картинки прицілу. Уявімо, що це наша мішень. Фокус я тримаю на мішені. Весь процес, який я зараз буду проводити, це виключно винесення зброї на лінію прицілювання, отримання картинки прицілу і здійснення пострілу. При цьому відбій, віддача компенсується виключно нашими руками, тобто лівою кистю, про це ми говорили в минулому ролику. І ми акуратно намагаємося відтворити натискання на спусковий гачок. Таким чином, щоб у нас лінія прицілювання не пішла вниз в момент натискання. Знову ж таки, повторюсь, я колись це показував, покажу зараз повторно. Натискання на спусковий гачок при ідеальних умовах і натискання на спусковий гачок в момент перетискання. Це все, що вам потрібно знати про здійснення пострілу. Отож, дуже проста стрілецька вправа. Заряджаємо наш пістолет. Фокусуємося на мішені, витягуємо пістолет, здійснюємо постріл. Більш нічого для цього, щоб здійснити постріл, не потрібно. Друга вправа, навіть без таймера. Фокусуємося на мішені, витягуємо пістолет, здійснюємо постріл, не ховаючи пістолет і не зміщаючи його в кобуру чи кудись інше, тримаємо фокус на мішені, чекаємо, поки марка або ваші прицільні пристрої сядуть на місце, в те місце, куди ми хочемо попасти, тягнемо спуск. В цей момент при третьому пострілі стараємося контролювати положення пальця на спусковому гачку і робимо дещо пришвидшуємо цей процес за рахунок більш точного дозування зусилля лівої руки, отримання картинки прицілу та фокусу на мішені і дозування зусилля на спусковому гачку.
Така проста стрілецька вправа дозволить вам навчитися тримати фокус на мішені. Можете це розбавляти такими простими маніпуляціями з кроком вліво, з кроком вправо, кроком назад. А можете сюди додати заряджання зброї там, з положення номер 3, положення номер 2, з досилом патрону в патронник, але при цьому основний посил залишається наступним. Фокус на мішені, жорстка ліва, акуратна обробка спуска. Все. Дякую, що були з нами. Не переключайтесь, вас чекає ще ціла купа нових цікавих відео. Пока.